А музики грають, грають, ваше серце звеселяють, kobza, contrabass, бас, точно грає враз, враз, а цимбаленьки гучні, сіють нотоньки рясні, неможливо всидіти, хочеться аж стрибати, а бандуронька сестричка заливається, як тичка, і співає, і дзвенить, що ж серденько бринить, а музики грають, грають, ваше серце звеселяють, звеселяють.
Дорогі друзі, вітаю вас в серії творчих розмов «Музичні амбасадори». І сьогодні я щаслива бути тут, в Київській дитячій школі мистецтв номер 6 імені Жуковського в Kyiv, але поруч зі мною гості з нашого файного міста Харків. Тут в гостях колектив «ЦимБанДо» Надія Мельник, Олександра Савицька і Костянтин Хітушко.
Ху-ху-ху!
Привіт!
Харків залізобетон.
<laughs> Дорогі друзі, розкажіть, будь ласка, що це за інструменти, що це ваш колектив, хто ви, як ви тут опинились?
Це, оце, що це? Це найкращі в світі інструменти. Просто найкращі в світі інструменти, розумієте? Це цимбали, це bandura і kobza contrabass. От такий у нас склад, слобожанський струнний склад. Ми обожнюємо свої інструменти, розмовляємо з ними. І, ви знаєте, на сцені нас завжди не троє, а шестеро. У нас секстет. Бо наші інструменти – це наші партнери на сцені. Ми на концертах, ну, іноді в кінці концерту кажемо їм дякуємо, що вони витримали наш напор, що вони нас не підвели, а ми їх не підвели. А от Олександра, яка грає на цимбалах, іноді каже, так, ну мені треба з ними подружитися і домовитись, щоб вони строїли. Отак от, да, так що це диво інструмент. Це моя земля, ця земля моя. Це мої птахи на моїх полях добувають зерня Що сіяв я, я дозволив їм від свого ім'я. Це мої стави і мої річки, це мої рибалки і їх сітки, це додому вертаються мої качки, тільки я годуватиму їх з руки. Це мої бурштини і мої ліси, навіть ті, що зводили усе на пси, це мої лиходії, я саджатиму їх за ґрати у свої часи. Це мій Kharkiv, мій Kyiv і мій Херсон, Кремінна, Сєвєродонецьк, це мій кордон, це мій час на ненависть і на прокльон, це пророцтво моє. Відчуваєш тон? Це моя земля, ця земля моя. А приїхали ми до Києва до своїх друзів. Нас запросив наш друг Віктор Дмитренко, цимбаліст, композитор і оркестр «Святограй» музичної школи мистецтв імені Жуковського. Ми просто щасливі. От ми кожен раз, як приїжджаємо, ми зустрічаємося просто як рідні люди. Вони нас зустрічають, і вони приїжджали до Харкова. Ну, це було в минулому житті.
Розкажіть, будь ласка, як ви зібрались? Скільки років існує колектив «ЦимБанДо»? Як виникла ідея такої? Ну, мені зрозуміло, як виникла ідея назви «ЦимБанДо». А які ваші творчі здобутки вже на сьогодні і які плани на майбутнє?
Ну, нам вже 18-й минало. Да, в цьому липні нам буде 19 років, ми вже доволі дорослі. Спочатку це був квартет. Квартет був, тому що працювало 4 подруги. Ми всі разом працюємо в Академії культури. І студенти, навчання, а так хотілося трошечки самим виходити на сцену і відчувати себе артистами. І тому ми зібрались в квартеті. У нас були цимбали, bandura, домра і kobza contrabass. Потім життя вносить свої корективи, і нас залишилося троє. І зараз нас троє. А ЦимБанДо, бачите, тому що перше це цимбали, вони найважчі. У нас це за кілограмами, розумієте? Потім далі bandura, трошки легше. А до це дорогий наш Костянтин і його красуня kobza contrabass. Так і є. Перед вами інструментальне тріо «ЦимБанДо» у складі викладачів Харківської державної академії культури. І людей, які люблять свої інструменти, люблять українську культуру, українську музику, українську пісню, люблять виступати, і тому ми в Києві.
Що складає ваш репертуар? Яку музику ви граєте?
Ну, це не просте таке питання, звісно, тому що, знаєте, ми ж не тільки викладачі і виконавці, ми ще науковці. І у нас навіть вже є публікація наукова про наш репертуарний такий, да?
Політику нашу, да, репертуарну, наш шлях такий.
І ми зрозуміли, що він ділиться на до 22-го року і після 22-го року. Трошки змінилось. Взагалі наш колектив називали музичний театр. І ми працювали в такому жанрі музичний гумор.
О, ти вже граєш!
Мгм.
Раз, два, раз, два, раз.
Український contrabass. Самий кращий в світі бас.
Додаємо бандурний акомпанемент.
Ну, такий собі експеримент.
Чого це? Туба, туба, туба.
Туба, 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 туба.
Дуба! Щас візьму і вріжу дуба я від вашого дуба.
А ми запрошуємо цимбали.
Щоб вони для нас гарненько заграли.
Ну, тримайте мене двоє.
Ой, почнеться щас такое.
Ой, лопнув обруч та біля барила.
Щоб у наших ворогів розірвалось рило, щоб добра їм не було, в роті пір'я поросло, підняло і гепнуло, Дуже гучно репнуло! Щоб їм пусто було, щоб чорти вхопили, злидні, що попсіли, щоб вражою мордою просо молотили, щоб їм повилазило, ох, нечиста сила!
Але зараз такі часи, що без гумору, звісно, прожити неможливо, але трошки на сцені ми з гумором прибрали його, багато драматичності. Да? На кожному концерті ми присвячуємо обов'язково твір нашим військовим, тому що завдячуючи їм, ми виходимо на сцену і взагалі живемо.
І сьогодні ми тут можемо з вами розмовляємо.
І сьогодні ми тут, і дай Бог, завтра будемо, да, і станеться те, задля чого ми сюди приїхали.
Це для нас неймовірні люди, бо ми правда вдячні дуже їм за захист і за...
Раніше у нас були такий жанр більш попурі, да? Ми єднали класику з народними творами, а зараз практично весь репертуар у нас побудований на українській музиці, особливо на українських піснях. Да, це наші особисті аранжування, всі твори. В принципі, сказати, що о, я там це колись там чув або колись грав, таке неможливо, тому приходьте до нас на концерти почути унікальну, оригінальну музику для народних інструментів.
Конечно, вам хорошо, у вас есть Макдональдс. Да, і пузата хата. Ми як куди-то їдемо, там з пересадкою, ми називаємо. Ми їдемо з пересадкою в Луцьк, пересадка у нас в Макдональдсі. Але ми не падаємо духом, у нас є кулінічі. Знаєте? <laughs> І заходилися ці наші сусіди бить туди. Ну, мабуть, розуміють, що для нас це, як це важливо. Да? По кулінічах, по кулінічах. Ну, мабуть, знають, як, ну, де вони тільки не б'ють. Цей твір ми присвячуємо харківським кулінічам.
Ви також виступаєте в Харкові, так? То я ж запрошую харків'ян або гості міста. Обов'язково слідкуйте за афішами, підписуйтесь на сторінки в соціальних мережах наших дорогих музикантів, ви будете бачити всю інформацію. Але також ЦимБанДо гастролює як по Україні, так і за її межами. Тож не пропустіть їх концерт, обов'язково завітайте. А в мене питання до Костянтина. Костя, розкажи, будь ласка, як ти долучився до колективу? Я знаю, що ти закінчив академію по класу балалайки. Три струни, маленький інструмент, а зараз я бачу цей просто масштабний contrabass, зовсім інша специфіка, інший інструмент. Розкажи свою історію.
Це все з першого курсу пішло, коли я почав навчання і попав в дуже чудовий і мій найкращий, любимий мій ансамбль «Стожари» студентський, який організувала колись Олександра Вікторівна Савицька. Мав таке щастя в ньому грати і після випуску, бо не хотілося розлучатися з друзями і колегами, ми так спаялися. От, тобто з цим інструментом я знайомий доволі давно. А в ансамбль ЦимБанДо я потрапив у 2017 році. Ну, що сказати, це велике щастя грати з моїми колишніми викладачами, з професіоналами. Я їм всім завдячую.
Розкажіть, будь ласка, які ваші творчі плани? Яке бачення? Я розумію, що зараз думати про завтра, ми завдячуємо, що є сьогодні, але ж все одно десь там жевріє думка, да, як ви будете розвиватися, що ви хочете грати, що ви доносите світу. Який ваш основний меседж на сьогодні для людей, для ваших слухачів на концертах і тих людей, які будуть бачити вас в запису?
Ну, скажімо так, з планами непросто. Ми радіємо кожній хвилині, кожний ранок, коли ми в групі там всі живі, всі живі. Значить, нам Бог подарував ще один день, і ми повинні щось зробити для цього світа. Знаєте, живемо кожною хвилиною, граємо серцем. Коли вибираємо твори, Ми, знаєте, плачемо і граємо, граємо і плачемо, або сміємося. Все це в нас, ми поєднуємося, ми так вникаємо і ми граємо тільки те, що ми відчуваємо. Дуже. З початку повномасштабного вторгнення ми трішечки розгубилися, ми розлучилися на 10 місяців, і ви знаєте, а коли зустрілися, ми не розуміли, що робити. Нам хотілося робити щось корисне, але тоді зрозуміли, що наші інструменти – наша зброя. І ми багато виступаємо для військових, вони обожнюють наші інструменти. Якщо ми ще їм кажемо, що нам і всім українцям, всім повинно бути нам по цимбалах.
Так.
Вібрації оцих наших струнних інструментів, саме цимбали, там bandura, що вони дуже гарно впливають на організм людини. І ми кожен раз, коли виступаємо, ми виступаємо і в лікарнях, і десь де на реабілітації військовій, ми кажемо, що вони кажуть, і це дійсно главврач підійшла і казала, каже, Боже, як звуки ваших інструментів допомагають моїм пацієнтам. А це саме були люди з контузіями, ми дуже переживали, щоб ми не гряхнули зараз по цимбалах, знаєте. А воно виявилося ось так. І ми почали до цього дуже серйозно відноситись, що наші інструменти – наша зброя. Ми рвемося в кожен концерт. Як у нас не так їх багато в Харкові. Якщо це концерт для військових, ми готові де завгодно виступати. От де привезуть, бо ми їм дуже вдячні, ми завдячуємо їм своїм життям. Це наш головний меседж, розумієте? І ми повинні підтримувати людей, не веселити, ми повинні тривати людей, розумієте? Вони повинні, якщо ми маємо сцену, ми повинні говорити і про загиблих воїнів, і про їх, і про матерів, і про дітей. У нас кожен твір, от у нас щось стається, щось там, і як ми відчуваємо, так ми повинні це зіграти. Ми граємо, ми це промовляємо.
Так, як люблять своїх синів наші матері, це щось неймовірне. І ви знаєте, наших військових рятують не тільки зброя, але й молитви наших матерів. Цей твір, це, знаєте, це присвята всім-всім матерям. Це прекрасний вірш Володимира Симоненка «Лебеді материнства» і музика нашого харківського композитора, волонтера, актора театру «Ляльок» Павла Савєлєва «Лебеді материнства».
Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотала марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть від тебе ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можеш вибрати друга і по духу брата, та не можна тільки рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Колисала я, колисала я дитиноньку малесеньку, та й поклала я, та й поклала я в колисочку тихесенько. І коли впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощення душу залоскочуть.
Ми коли зібралися, на 10 місяців ми розлучилися, ми не могли розмовляти. Ми думали, що ми зустрінемось і почнемо жалітися. Я Саші про свою біду, вона про свою, Костя про свою. Поплачемо, поговоримо. Ми не могли розчепити щелепу, розумієте? І ми почали грати. І так створився твір «Монолог на трьох». От ми просто мовчки, було темно, у нас тоді така була зима, ми одівали ці фонарі на себе, накупляли цих всіх фонарів, відверталися один від одного, щоб не осліпити. І ми грали, і нам здавалося, що ми через свої соло, через свої імпровізації ми розповідаємо. І це завжди ми Ну, грали і десь так хтось там плакав, і от виплакували саме на інструменти наша музика допомагала. Так що от такі от ми, ну, насправді не виходить робити таких далеких планів. Просто ми живемо і тримаємося за свої інструменти, за музику, і як є хоч яка можливість виступити там, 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 зранку, вночі, де завгодно, так? Ми виступали по деокупованих селах Харківщини, як звільнили Харківщину, саме перед дітками. І ми бачили цих сумних діточок. Це було дуже важко, але, знаєте, ми так старались, ми так грали. І як вони під кінець, ми там і шумовий оркестр з нами, і то, як вони на наших інструментах грали, ми там то підходили, плакали батьки, плакали вчителі, а вони казали, дякуємо за посмішки наших дітей. От, розумієте, кидаємося, ну, майже в бій своїми. Якби нам здається, якщо нас привезли в окопи, ми будемо грати там.
Дякую. Ви знаєте, я думаю, що коли ви тримаєтесь за ваші інструменти, ви допомагаєте нам, слухачам, також триматись, тому що ця енергія, яку ви несете з концертної зали до слухачів, ми ж це відчуваємо. І на цей час, коли звучить музика з цим посилом, вона лікує. Це свого роду музична терапія для нас. І в цей самий момент ми проживаємо цю мить, ми не живемо тою трагедією, да, і ми маємо можливість якби відновитися, да, відновити свої сили для наступних кроків, для наступних кроків. Я хочу вам побажати, щоб ви творили, творили багато, щоб у вас була наснага творча, да, щоб ніколи не згасало оце бажання творити, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ракети, відключення світла, якісь економічні, політичні кризи, забаганки, щоб у вас була ця наснага, ви створювали, ділились з нами вашою творчістю, вашою енергетикою. Ну і разом до перемоги.
Оце, що все ви сказали, це все про нас.
Так, так.
Да, <laughs> разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям
Коли навіть я стану сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо насправді, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, не з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіми ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа моя в люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоча б той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі, а якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Люди, будьте взаємно красивими.
Дякуємо ЦимБанДо, що ви завітали з самого Харкова в Kyiv і поговорили сьогодні зі мною. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на соціальні мережі наших музикантів. Вам буде цікаво, повірте мені, я знаю.
До зустрічі!
Чекаємо!